Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про дуже популярне аніме сао «Мистецтво меча онлайн». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Бета-тест завершено. Перша в світі гра ві ар, віртуальна реальність, ем ем о ар пі джі Sword Art Online збирається вийти в прямому ефірі. Колишній бета-тестер Кірігая Казута вдягає нейрошолом і готується до офіційного запуску. О тринадцятій годині в неділю, шостого листопада дві тисячі двадцять другого року, він з'являється у місті початківців на першому поверсі віртуального світу Айнкрад під іменем Кіріто, його аватара. Інший гравець Кляйн помічає, що Кіріто знає дорогу і просить допомогти після того, як підтверджує, що він справді є одним із тисячі щасливчиків бета-тестерів. Показавши Кляйну, як полювати на кабанів, обидва вирішують попрощатися, оскільки Кляйн чекає в цей час на піцу в реальному житті. Але в меню відсутня кнопка виходу з гри. Вони вважають, що це якийсь баг. Їх телепортують до центру міста, де творець гри Каяба Акіхіко розвіює їхні підозри. Це не баг, а фіча. Далі він пояснює, що якщо спробувати зняти ві ар-шолом, це призведе до потужного мікрохвильового сигналу, який підсмажить їхній мозок. А якщо у грі вони помруть, то помруть і у реальності. Єдиний спосіб вижити та вийти – це пройти всі сто поверхів, перемагаючи боса в кінці кожного з них, перш ніж перейти до наступного. При цьому персонаж кожного гравця перетворюється на відображення їх реального вигляду. І тоді з'являється паніка. Кіріто просить Кляйна піти з ним до села, але Кляйн залишається, оскільки він не може покинути своїх друзів, тож їх шляхи розходяться. Сповнений рішучості пройти гру, Кіріто знає, що йому робити – стати якомога сильнішим і вижити. Через місяць перший поверх так і не пройдено, а понад дві тисячі з початкових десяти тисяч гравців вже втратили життя. Деякі з сильних гравців проводять зустріч, щоб обговорити, як знайти боса та побороти його. Гравець на ім'я Діабель розповідає, що його група виявила кімнату боса. Їхній план полягає в тому, щоб очолити рейдову групу, яка складається з кількох груп по шість осіб, щоб подолати боса. Як гравець-одинак, Кіріто шукає групу, щоб приєднатися, але йому не щастить. Він бачить ще одного такого гравця, Асуну, і пропонує їй сформувати групу з двох. Але перш ніж вони почнуть, гравець на ім'я Кібао стверджує, що колишні бета-тестери повинні вибачитися за те, що не допомагають новим гравцям, знаючи більше інформації. Інший гравець, Егіл, стає та ставить його на місце, кажучи, що колишні бета-тестери – це ті, хто написали та безкоштовно роздали гайди по проходженню учасникам.
Група рейда збирається протистояти Ілфангу, володарю кобольдів. Використовуючи інформацію книги, все йде гладко, допоки бос не робить щось незвичайне, чого не було у бета-версії. Кіріто намагається попередити Діабеля, але бос нападає занадто швидко і ранить Діабеля. Кіріто намагається дати йому зілля здоров'я, але той відмовляється, зізнаючись у тому, що він теж бета-тестер, який хотів отримати унікальний предмет за добивання, і заплатив за це. Кіріто та Асуна починають атаку на боса, але бос відкидає Кіріто в Асуну. Егіл вступає у бій, утримуючи боса, доки вони не оговтаються. Потім Кіріто завдає останнього удару і все закінчується. Рейдова група починає радіти. Всі, окрім Кібао, який звинувачує Кіріта в тому, що він був бета-тестером і він читер. На загальний подив Кіріто вибухає сміхом. Його манера поведінки змінюється. Тепер занадто самовпевнений і зухвалий, він відповідає, що зовсім не схожий на інших колишніх бета-тестерів. Він гравець, який пройшов найбільшу кількість поверхів під час бета-тесту. І він не читер, а бітер. Асуна наздоганяє Кіріта, який визнає, що вона сильна, і радить їй приєднатися до гільдії, тому що самотужки мало чого можна досягти. Кілька місяців по тому в таверні на одинадцятому поверсі гільдія «Місячні чорні кішки» підіймає келихи, щоб подякувати Кіріто за порятунок їхніх життів. Незважаючи на те, що він одинак, він приймає їх пропозицію приєднатися до гільдії, але приховує свій справжній рівень. Лідер гільдії надсилає йому повідомлення наступного дня – Сачі пропала безвісти. Коли Кіріто знаходить її, вона пропонує їм втекти, та замість боротьби вони могли б почекати, поки хтось інший завершить гру. Він запевняє її, що гільдія сильна достатньо, щоб вона не боялася смерті, і водночас дає собі обіцянку захистити їх. Решта гільдії вирішує зайнятися підземеллям, поки лідер купує їм будинок. Вони натрапляють на приховану кімнату, у центрі якої є лише скриня. Кіріто підозрює, що це пастка, і намагається їх попередити. Раптом двері зачиняються, кристали телепортації не спрацьовують і гравців оточують монстри. Кіріто безпорадно спостерігає, як один за одним гинуть його товариші з гільдії. Сачі повертається до нього, але він не може розібрати її останніх слів. Кіріто дізнається про рідкісний предмет, який може воскресити полеглого товариша, але він випадає лише від таємного боса, який з'являється на Різдво. Подорожуючи до точки появи, він виявляє, що гільдія Кляйна послідувала за ним, щоб допомогти, але це були не єдині переслідувачі. З'являється альянс божественних драконів, і Кляйн обіцяє стримати їх, даючи Кіріто достатньо часу, щоб знайти боса та перемогти його самотужки. Повернувшись і виявивши групу Кляйна ще живою, Кіріто кидає рідкісний предмет у сніг, кажучи Кляйну зберегти його. Зараз йому це ні до чого. Місячні чорні коти були мертві місяцями, і предмет діє лише протягом десяти секунд після смерті гравця. Повернувшись у корчму, Кіріто отримує записане повідомлення від Сачі. Вона каже, як вдячна за його дружбу і як вона не хоче, щоб він звинувачував себе у її неминучій смерті.
Силіка, приборкувальниця звірів, залишає свою групу після суперечки з іншим членом – Розалією. Вона губиться, намагаючись знайти дорогу назад до міста Міша. В оточенні групи монстрів у лісі домашня улюблениця Силіки Піна вступає у бій та, щоб захистити її, зрештою жертвує собою. Без будь-яких цілющих кристалів Силіка не має шансів, все виглядає дуже погано. Але удача на її боці, оскільки Кіріто натрапляє на неї та вбиває ворогів, що її оточили. Він запитує Силіку, чи пір'їна, яку випустила Піна, є названим предметом. Виявляється, це серце її фамільяра. Кіріто розповідає їй чутки про рідкісний предмет, який може оживити будь-якого приборканого звіра протягом трьох днів після смерті, пообіцявши допомогти їй повернути його. Розалія знущається над Силікою в місті. Кіріто і Силіка прямують до пагорба спогадів, щоб оживити Піну. Силіка не розуміє, чому Розалія такий мерзенний гравець, тому Кіріто пояснює, як деякі гравці ем ем о грають роль злих персонажів заради забави. Але сао – це не просто гра. Курсор над головами гравців стає помаранчевим, коли хтось вчиняє злочин, і курсор стає червоним, коли вони роблять П К, тобто вбивають іншого гравця, що за цих обставин є вбивством і в реалі. Тієї ночі Кіріто чує когось у дверей їхньої кімнати в корчмі, хтось за ними спостерігає. Наступного ранку вони телепортуються на поверх сорок сім, де розташований пагорб спогадів. Силіку дивує те, чому він їй допомагає. Кіріто пояснює, що вона просто нагадує йому його сестру. Зрештою, вони знаходять предмет і вирішують зачекати, щоб оживити Піну в місті. Однак, повертаючись до телепорта, Кіріто помічає, що хтось чекає на них. Це Розалія. Виявляється, що вона є частиною П К гільдії Рука Титана, незважаючи на те, що має зелений курсор. Вона приманка. Розалія вірить, що полювала на них, але насправді Кіріто стежив за нею. Лідер гільдії срібних прапорів пережив різанину своєї гільдії і благає всіх, хто послухає, помститися за його друзів і посадити її у в'язницю, де їй і місце. Решта гравців з руки Титана вилазить зі схованки, впізнаючи Кіріто, одягнений у чорне, з одноручним мечем і без щита. Вони атакують його всі разом, але не можуть навіть подряпати його. Розалія нічого не може зробити. Кіріто телепортує її до в'язниці та повертає Силіку в місто, вибачаючись за те, що використовував її як приманку. Вона оживляє Піну, і вони розлучаються, обіцяючи колись зустрітися знову. Асуна, нині віце-командувачка лицарів клятви крові, проводить нараду зі штурмовою командою на п'ятдесят шостому поверсі, розглядаючи стратегії вбивства боса. Асуна непохитна у своєму плані заманити боса в місто, але Кіріто заперечує. Він наполягає на тому, що ен пі сі не люди, зрештою вони відроджуються.
Егіл помічає напругу між ними, нагадуючи Кіріто про пораду, яку він дав їй, і про те, як далеко вона зайшла. Через кілька тижнів на п'ятдесят дев'ятому поверсі Асуна знаходить Кіріто, який дрімає в тіні дерева. Вона намагається його повчати, але він лише каже, що в Айнкраді зараз найкраща погода, і було б марно не насолоджуватись цим. Кіріто прокидається, бачить Асуну, що міцно спить, і вирішує залишитися дивитися. Вона пригощає Кіріто їжею, щоб подякувати йому за те, що її ніхто не вбив, поки вона спала. Хтось кричить, і вони вибігають на вулицю, щоб побачити гравця, який звисає з балкону. Спис пронизує його груди, та через кілька хвилин його вже немає. Він мертвий, він зник. Але ніхто не може померти у безпечній зоні, і в полі зору немає червоного курсору, тож вони вирішують провести розслідування. Йоруко, гравчиня, яка кричала, робить крок вперед, стверджуючи, що жертвою був її друг, Кайнс. Разом зі свідком вони дістають одну річ, яка може їм дати якісь відповіді – знаряддя вбивства. Егіл володіє крамничкою зі знаряддям і має достатньо високі оціночні навички, тож може визначити власника зброї. Спис був створений гравцем на ім'я Грімлок. Йоруко згадує це ім'я та деталі знищення її старої гільдії «Золоте яблуко». Вони знайшли рідкісний перстень і проголосували за його продаж. Грізельда, лідерка, намагалася продати його та виявилася мертвою, залишивши свого чоловіка в грі, якого звуть Грімлок. Третій, хто хотів залишити каблучку разом із Йоруко та Кайнзом, був Шмідт, який покинув гільдію, щоб битися на передовій з Альянсом Божественних Драконів. Кіріто вважає, що є лише три можливі способи померти в безпечній зоні – чесна дуель, баг системи або предмет чи навик. Але він виключає останній варіант, оскільки система гри занадто справедлива і не містить нічого, що порушувало б єдине безпечне місце для гравців. Вони змушують Шмідта зустрітися з ними. Там Йорука каже, що Грізельда єдина особа з мотивом вбити. Мабуть, це її привид, який прагне помститися. Сидячи на підвіконні, вона каже, що може це і Грімлок, і тут раптом її очі розширюються, і вона падає з вікна другого поверху з кинджалом у спині і помирає. Кіріто помічає фігуру в плащі, яка спостерігає з сусіднього даху, але перш ніж наздогнати цього гравця, він використовує кристал телепортації та тікає. Шмідт починає сильно нервувати, вірячи, що привид Грізельди повернувся, щоб помститися. Тієї ночі Кіріто та Асуна сидять на лавці, розмірковуючи, чи справді це був привид Грізельди. Але навіщо привиду потрібен кристал телепортації? Кіріто дивується, що Асуна вміє готувати. Коли вона пропонує йому їжу, він випускає її з рук, і їжа зникає, коли потрапляє на землю. Кіріто прозріває, він зрозумів, як вони вчиняли вбивства. Шмідт відвідує могили Грізельди, коли перед ним з'являються дві таємничі постаті. Наляканий він зізнається. Після голосування він знайшов у своєму інвентарі кристал телепортації разом із письмовими інструкціями прив'язати його до кімнати, в якій зупинялася Грізельда.
клянучись, що не знав, хто дав йому ці вказівки. Кіріто пояснює Асуні, що очки здоров'я гравця не можуть впасти до нуля у безпечній зоні, але довговічність предмета може. Броня Кайнза втратила всю свою міцність, і коли вона розпалася, він використав кристал для телепортації, створивши досить переконливу смерть. Йорука не обернулася до них, бо кінжал одразу був в її броні, і його в неї ніхто не кидав, а потім вона повторила трюк з телепортом. Саме тоді, коли Шмідт закінчує сповідатися та благати прощення, з'являються три фігури в плащах і паралізують його, члени гільдії вбивць, труни, що сміється. Однак вони вирішують піти, коли Кіріто з'являється на могилі Грізельди. Асуна пояснює, що коли гравці одружуються в грі, їх інвентар і сховище стають спільними. Але що станеться, коли один помре? Все дістається іншому, тому перстень повинен все ще бути у Грімлока. Мабуть, це він найняв убивцю Грізельди. Асуна знаходить Грімлока, що ховається в лісі біля могили. Він намагається пояснити, чому він вбив її, і розказує, що вони були одружені й у реальному світі. Вона змінилася, коли вони почали грати в сао, і він просто не міг цього прийняти. Кайнз і Йорука просять залишити Грімлока на них і забирають його. Асуна запитує Кіріта, що б він зробив, якби його дружина змінилася. Він відповідає, що був би щасливий, це однозначно недостатня причина вдаватися до вбивства. Вони повертаються і бачать привид Грізельди, і Асуна просить Кіріто подружитися з нею. Асуна відвідує свою подругу Коваля Ліз у свій вихідний, сумуючи за Кіріто, який з'являється після її від'їзду. Він запитує, чи є в Ліз мечі, такі ж або сильніші, ніж його вразумитель. Вона дає йому найсильніший меч, який вона коли-небудь робила. Він хоче перевірити його на міцність, намагаючись зламати власний меч. Ліз приголомшена тим, що її найкращий меч зламано одним ударом. Якби у неї були потрібні матеріали, вона могла б викувати набагато сильніший меч. На п'ятдесят п'ятому поверсі є дракон, який їсть кристали і зберігає рідкісний метал у своєму шлунку, але йому потрібен майстер-коваль в паті для отримання металу. Вони піднімаються на засніжену гору, щоб дістатися лігва дракона. Кіріто каже Ліз сховатися, поки він б'ється, незважаючи на те, що вона наполягає, що може допомогти. Відволікаючись, їх обох кидають у гігантську круглу яму, де вони не можуть скористатися кристалами телепортації. Єдиний вихід – це вгору. Кіріто розбігається і намагається піднятися по стіні, але безрезультатно. Двоє вирішують заночувати прямо там. Коли Ліз прокидається, вона бачить Кіріто, що копається в снігу. Він знаходить рідкісну руду, яку вони шукали. Вони в лігві дракона, а руда – це насправді екскременти дракона. Ліз згадує, що дракони ведуть нічний спосіб життя, як раптом дракон пірнає в нору привітати їх з добрим ранком. Кіріто, встромивши меч в дракона, рятує Ліз з ями. Ліз виковує ідеальний меч, це саме те, що шукав Кіріто.
Вона відмовляється приймати плату, натомість вимагає стати його особистим ковалем. Коли вона починає зізнаватися у своїх почуттях до Кіріто, Асуна вривається в майстерню, і Ліз стає зрозуміло, що між ними щось є. Минуло майже два роки з моменту запуску, і Кіріто все ще грає самостійно. Під час подорожі лісом дорогу Кіріто перетинає рідкісна тварина – кролик рагу. Вбивши його, він приносить інгредієнти С-рангу, щоб продати його Агілу, оскільки жоден із них не володіє достатньо високими кулінарними навичками, щоб приготувати це. Асуна стукає Кіріто по плечу, поряд з нею стоїть її согільдієць. Вона розказує хлопцям, що щойно докачала свої кулінарні навички до максимуму і погоджується приготувати кролика, якщо Кіріто віддасть їй половину. Оскільки у Кіріто вдома немає посуду, вона вирішує це зробити у себе, запросивши його на вечерю, на його подив. Потім вона каже своєму охоронцю на ім'я Кураділ піти, який ображається на те, що вона залишиться з Кіріто, який є бітером. Після обіду Асуна зізнається, що вона стурбована тим, що ця гра стає занадто складною для самостійних гравців, і вирішує запитати Кіріто, точніше насправді змушуючи його приєднатися до неї і стати командою. Наступного ранку Асуна телепортується на зустріч з Кіріто перед тим, як вони підуть до підземелля. Але Кураділ прийшов за Асуною і викликає Кіріто на дуель за неї, щоб побачити, хто краще захистить Асуну. Тільки почавши дуель, вона закінчилася одним помахом. Меч Кураділа зламано, але він відмовляється визнавати поразку. Асуна і Кіріто пробиваються через підземелля на сімдесят четвертому поверсі. Кіріто вражений і відчуває, як це круто битися пліч-опліч з кимось, хто знає, що робить. Через деякий час вони натрапляють на кімнату боса. Тримаючи в руках кристали телепортації, вони відкривають гігантські двері і бачать кремезного рогатого демона. Смолоскипи освітлюють кімнату, і вони двоє в паніці біжать, щоб врятуватися з кімнати боса. Асуна допитує Кіріто, чому він не використовує щит, як усі, хто користується одноручним мечем, але перестає чекати відповіді, коли йому стає незручно. Вона дістає кошик для пікніка, наповнений їжею, яка імітує реальну, навіть за смаком. З'являється гільдія Кляйна і дивується, чому Кіріто в групі, якщо він самостійний гравець, та ще й з дівчиною. Поки хлопці крутилися навколо Асуни, з'являється армія визволення Айнкрада, яка діє на першому поверсі, вимагаючи карти, записані Кіріто раніше. Він не сперечався, оскільки збирався поділитися інформацією безкоштовно. Помітивши, як побиті і виснажені члени армії, Кіріто намагається застерегти їх від нападу на боса в такому стані, але їх лідер ігнорує його, і вони прямують до боса. Кіріто і Асуна біжать до дверей, почувши крики кількох людей. Вони не можуть використовувати свої кристали телепортації так само, як Кіріто у прихованій кімнаті, де втратив чорних котів. Лідер групи армії падає, вмираючи перед Кіріто. В них немає іншого вибору, окрім як спробувати врятувати якомога більше людей. Кіріто утримує боса, щоб інші могли втекти. Він не може дозволити їм померти, через це він повинен розкрити причину, чому він використовує тільки одноручний меч. Він отримав навичку двох одноручних мечів, якої ніхто ще ніколи не бачив.
Він розрубує боса з нереальною швидкістю і, обрушуючи божевільний шквал ударів, залишається тим, хто переміг і встояв, перш ніж він падає, залишаючись на мінімальному показнику здоров'я. Кляйн вимагає розказати, що це було, унікальна навичка, якої немає в жодному списку чи посібнику. Кіріто повинен виїхати зі свого дому, тому що ніхто не залишить його у спокої після оприлюднення його таємниці. Але це не єдина погана новина. Асуна бере Кіріто поговорити з Хіткліфом, лідером лицарів клятви крові. Він не в захваті від того, що Кіріто забирає одного з їхніх найкращих членів і викликає його на дуель. Якщо він програє, він повинен стати членом гільдії. Кіріто не єдиний, хто має унікальну навичку. Хіткліф є єдиним користувачем божественного клинка, навички, яка максимізує як атаку, так і захист. Ніхто ніколи не бачив, як його очки здоров'я опускаються в жовту зону. Арена повністю переповнена, а обидва бійця готуються до дуелі. Кіріто намагається перемогти за допомогою швидкості, але він не очікував, що капітан майстерно володіє щитом. Захист Хіткліфа пробито, і Кіріто завдає удару. Хіткліф не був до цього готовий. Хіткліф знову відкритий, ось воно. Але чомусь час сповільнюється, і атака Кіріто не проходить. Це кінець. Лицарі клятви крові щойно отримали нового члена гільдії. Асуна дивується, чому він так категорично відмовляється приєднатися до гільдії, та дізнається правду, як Кіріто тяжко через те, що він не врятував місячних чорних котів. Тоді він поклявся ніколи не вступати до іншої гільдії. Настав час навчання. Що ж могло піти не так? Він працює в парі з Кураділом, а їх ватажок Годфрі забирає їх кристали. Після зупинки на обідню перерву Кіріто помічає, що Годфрі падає. Він паралізований. Годфрі не встиг скористатися кристалом, а Кіріто нічого не може зробити, спостерігаючи, як Кураділ вбиває їхнього начальника. Підходячи до Кіріта, він виявляє, що Кураділ є членом труни, що сміється. Очки здоров'я швидко зникають. Кіріто відмовляється помирати і намагається боротися з паралічем. Добре, що Асуна весь час йшла за ними. Вона швидко атакує її колишнього охоронця, але вірить в його удавану здачу. У той момент, коли Кураділ збирається атакувати Асуну, Кіріто прикриває її, приймаючи удар прямо в своє передпліччя, жертвуючи своєю правою рукою, щоб врятувати її, і жорстоко атакує свого нападника. Зараз це був єдиний вихід. Кіріто цілує Асуну, щоб розвіяти всі сумніви, і вони обіцяють захищати один одного, незважаючи ні на що. Вони проводять ніч разом і вирішують на деякий час відпочити від лінії фронту. Він пропонує їм взяти будинок біля озера на двадцять другому поверсі, а потім вони можуть одружитися. Хіткліф схвалює їх прохання про відпустку. Вони одружилися і купили будинок біля озера. Відпочивши деякий час, Кіріто хоче щось зробити. Він розповідає Асуні, що на неї чекає сюрприз.
Він веде її в ліс і розказує, що до нього дійшли чутки, що городяни бачили в лісі привида. Як тільки слова покидають його уста, Асуна бачить маленьку дівчинку в білому, що блукає поміж дерев. Але це не привид, можливо, інший гравець, але вона не має полоски здоров'я, а також не є ен пі сі або квестодавцем. Вони повертаються на дачу разом з нею. Вранці дівчина нарешті прокидається після того, як втратила свідомість, коли її знайшли. Її звати Юї, але що стосується решти її спогадів, то вона нічого не може пригадати. Юї починає називати їх мамою і татом, після того, як їй важко було вимовити Кіріто. Вони вирішили перевірити, чи хтось знає її в місті початку. Близько тридцяти відсотків гравців, які ще живі, перебувають на першому поверсі, приблизно дві тисячі. Більшість мешканців – це гравці низького рівня, які не бажають битися, але це також місце, де армія пустила коріння. Вони натрапляють на патруль, який вимагає гроші у групи дітей. Асуна швидко розібралася з цим. Раптом Юї починає тягнутися до неба, кажучи щось про серця всіх і завжди в темряві, коли гучний шиплячий білий шум виникає нізвідки та Юї непритомніє. Вони приводять Юї до церкви, де одна гравчиня піклувалася про всіх покинутих дітей у грі, але вона ніколи раніше не бачила Юї. У дверях з'являється Юлієр, другий командир армії, дякуючи за те, що вони поставили на місце солдатів, та просить їх допомогти. Вона розповідає, що через розростання їх гільдія стала корумпованою та нахабною, відправляючи членів на смерть на верхні поверхи. Різанина, свідками якої вони стали, це наказ Кібао, і він намагається позбутися Сінкера, лідера гільдії. Він заманив Сінкера до підземелля під містом початку, сказавши йому прийти беззбройним, просто поговорити, а потім Кібао залишив його там помирати. Асуна налаштована скептично, але Юї підтверджує, що Юлієр говорить правду. Кіріто вирішує ризикнути, а Юї наполягає на тому, щоб приєднатися до них. Сінкер все ще живий у безпечній зоні, та коли вони наближаються, він попереджає, що це пастка, але вже пізно. Вони стикаються віч-на-віч із босом, рівень якого занадто високий, щоб вони його побачили. Вони ніяк не можуть його перемогти, але лише допоки між ними не встає Юї. Виявилось, що вона безсмертний об'єкт. Вона злітає і викликає величезний палаючий меч, знищуючи боса за допомогою одного удару. Пам'ять Юї нарешті відновлюється. Юї пояснює, як сао керується кардиналом, програмою, що є штучним інтелектом, а Юї призначена для підтримки психічного стану гравців. Але вона була в пастці і могла лише спостерігати, як її програмування повільно ламалося. Однак одного разу вона помітила двох гравців, які відчули радість вперше з моменту запуску гри – Кіріто і Асуну. Тому вона вирвалася їх шукати. Коли ж Юї використовує консоль адміністратора, щоб видалити боса, головна програма «Кардинал» знаходить і починає стирати Юї як помилку. Кіріто, використовуючи консоль адміна, створює внутрішньоігровий предмет, що містить програму Юї. Після двотижневої відпустки Кіріто та Асуна отримують термінову повістку від Хіткліфа з проханням повернутися на передову.
Він розповідає їм про останні події, розвідувальна група з двадцяти осіб знайшла боса. Половина з них потрапила в пастку в кімнаті боса. Коли все закінчилося, кімната була зовсім порожня, жодних слідів гравців чи боса. Кіріто просить Асуну залишитися, але вона каже йому, якщо щось трапиться, вона не зможе жити без нього. Наступного дня всі збираються на підготовку зіткнення з босом, навіть Кляйн і Егіл готові допомогти. Рейдова група вривається в кімнату, але вона порожня, але не зовсім.
Але не зовсім.
Бос Скал Ріпер падає зі стелі. Він з легкістю вбиває гравців, знищуючи за удар усіх, хто не може захиститися від атак. Гравці помирають один за одним. Кіріто та Асуна блокують удар разом, і у них з'являється шанс вижити, хоч і незначний. Успіх, вони роблять неможливе. Але у них залишається ще двадцять п'ять поверхів. Чи можливо взагалі вижити, не кажучи вже про те, щоб пройти їх усі? Кіріто помічає, що здоров'я Хіткліфа не пожовкло. Згадуючи їхній поєдинок, це раптом вражає його. Він атакує капітана і бачить індикатор «Безсмертний об'єкт», який мала і Юї. Щось турбувало Кіріто, навіщо створювати ер пі джі, якщо ви не збираєтеся в неї грати? Капітан Хіткліф – це Акіхіко Каяба, творець сао. Перше це спало йому на думку під час дуелі, коли Каяба збільшив свою швидкість для перемоги, стверджуючи, що Кіріто був надто швидким і сильним. Він би програв, якби не шахраював. Він підтверджує свою справжню особу, показуючи, що він є останнім босом. Каяба завжди думав, що зіткнеться наприкінці з Кіріто. Перед тим, як він піде на сотий поверх, він дає Кіріто шанс на дуель. Якщо він виграє, він завершує гру, а всі інші гравці безпечно виходять із системи. Незважаючи на попередження друзів, Кіріто погоджується на поєдинок. Він дякує їм за все, перш ніж почати бій з Каябою. Кіріто змушує Каябу пообіцяти не дозволити Асуні покінчити життя самогубством, якщо він програє. Це вже не гра, це боротьба на смерть. Використання навичок, які Каяба не створював, це його найкращий варіант, але цього недостатньо. Кіріто широко відкритий, а Каяба вже каже сайонара. Перш ніж він встигає щось зробити, між ними стає Асуна, приносячи себе в жертву. Каяба встромляє свій меч у груди Кіріто, зводячи його очки здоров'я до нуля, але Кіріто відмовляється помирати. Він пронизує капітана своїм мечем. Вони одночасно помирають. Кіріто транспортують на платформу в небі разом з Асуною та Каябою, який не може дати вагомої причини, чому ж він створив сао. Це було просто створити світ, про який він завжди мріяв. Світ, в якому він буде все контролювати. Кіріто та Асуна розкривають свої справжні імена і обіймаються, знаючи, що час, проведений разом, був найщасливішим у їхньому житті. Кіріто, тобто Кадзуто, прокидається у лікарні з єдиною метою – знайти Асуну в реальному світі. На цьому закінчується перша частина цієї історії – чотирнадцять серій з двадцяти п'яти. Продовження першого сезону можна буде побачити в одному з наступних відео. Дякуємо за перегляд! Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!